І так, всім привіт! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні ми будемо розглядати такого монстра, якого звати Фортіс. І це взагалі монстр, про характеристики якого краще, ну, не розказувати, а краще просто подивитися на нього. Так, давайте роздивимось. Так, ой, куди я зайшов? Во. Вон так от він виглядає. Ну, і що сказати, страшний. Замість рук взагалі якісь сокири. Ноги. Ноги краще не дивитися. Ну що ж, довго не будемо тягнути. Погнали. Ну так, як ви бачите, зараз ми перетворимося. Мати всім. Вибач, я мав. Для відео. Вриваєтеся у купку гравців. Отак от зараз.
Я говорил, спиздили! А тебя спиздили! Можно пожаренный! Привет! Я тебя подстригу! Ты улетишь на самим!
Що ти граєш, дурак?
Блядь. Помогите, блядь.
Альфа-2, черт бы вас побрал, миссия провалена. Срочно покиньте территорию через запасные выходы.
Да. Я порвав. Давайте виконаємо тут. Хоп. От реально, бачите? От таке от геймплей зроблено. Тобто, ви не маєте ніде ховатися, ніде нічого. Просто. Тут, як тільки що ви побачили на своєму екрані. Ні, ну, Форті, звісно, хорош, але все ж таки середня швидкість не надто. Такий монстр, який бігає швидше всіх. Ну, але ми потім на нього зробимо такий обзор. Ну, а поки що. Привіт. Як діла, братанчик? А ну йди сюди, я тебе обніму. Іди сюди. Я тебе розріжу зараз. Я не руку. Ну, я херня. Опа, привет.
Друг, беги,
Останній. Піддивляйся, не піддивляйся ти. Не піддивляйся. Ай-яй-яй-яй. Нельзя, нельзя.
Нифига.
Що стоїш? Так, зараз ми це себе тут тихенько спнуримо. Ми тихенько, ми нікому не розкажемо, правда? Тихенько. У мене тут типу високо. Це мої речі. Це все моє. Давай. Я тебе зараз заберу. Що ти тут стоїш, чувачок? Один.
Альфа-2, черт вас побрал, миссия провалена. Срочно покиньте территорию через запасные выходы.
Я його зараз заберу до себе. Смертельні обійми. Дивіться, яка, до речі, ялиночка класна. Не бійтеся, вона штучна. Ну. Еу. Йо. Йо. Що, не Ну, добре. Я побігаю. А мені прийшла в голову одна прикольна ідея. Давайте підійдемо до того з огнеметом і подивимося на їхню реакцію.
Убил. Молодец. Пошли за другим. Стой, не убьешь. Бей его. Хорошо.
Ага, це що я вийде.
Друг, не надо его бить.
А я тебя спалю. <laughs> Оце прикол. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього шикарного відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте на мій канал, там я всяку діч роблю. Нове відео колись буде.